Так, сонце йде вже на вечір. Гарні такі дні осінні, сонячні, сонячні. Ні хмарини, ні дощу, нічого. Тільки сонечко досмалює нас уже, досушує. Красота нам. Ох і сонце. Так, а дні хороші. Хоч і осінні, хороші, вночі прохолода. Так, живемо і радуємося. Ох, тільки вітряно чомусь. Чомусь тільки вітряно. Займаємося своїми справами. Усім доброго, гарного дня і вечора. Нехай усе в нас буде добре. Так, готуємо латку під полуничку, да, дід?
Не знаю. Що ти готовий?
Знаєш ти. Ну, хоча дід, щоб було рівненько, підрівняти там, бо каже, воно криво щось. Ну як, та не сильно його викидають, тут подиви, які брили воно.
Та що ж, перекопати все равно надо.
Воно ж буде закриватися зараз агрополотном тим чорним. Оце ця лоточка. Щас закриється, і ми посадимо тут полуничку, щоб було що поливати. Бо вітри суховії, земля суха, з пилюки. І все ж надіємося, що колись ще буде дощ.
Що ти там?
А може, хоч зимою та будуть дощі. Хіба це й зимою не буде дощів, дід?
Не, снігу нема.
То дощ зимою буде. Зими такої не буде, ну, може, дощі хоч будуть. Що це за горе таке? Той год не було дощів, цей год нема. Ну, тепер і будемо собі й думати, чи стоїть його що садити, як воно нічого, все засихає, поливу немає, води немає. З водою взагалі катастрофа в країні. Короче. Ох, як получиться, так і буде. Да, дід?
Що ти до мене так?
Оця розсада вже жде, жде. Вона вже й тут поперостала, вже й цвіла, воно яка повиростала вже. Ждали, ждали дощів, щоб посадити. Ой, прийдеться без дощів садити. Виросла розсаду, щас ще й пропаде, хіба ж її стільки можна держати у стаканчиках. Ну, будемо спасати якось. Якось попробуємо спасти. Так.
Так, будемо стелити і тут агроволокно. Ох і шурхотить.
А дощу будемо ждати.
Дощі будуть аж у листопаді, може. Ти хочеш підождати доща?
А я знаю, я питав.
Та навряд ли ми його дождемося. Я не знаю, ми садимо, будемо поливати, а чи виросте, чи ні, побачимо. Бо як не посадимо, то й нічого й не буде. А вдруг дощі підуть. Так, коротше, а до кінця не буде?
Не хватить.
Не хватить?
Отак киде. Або отак можна.
Воно яка тут буде ось ширина? Отако десь по цей кущик, щоб було отако сюди. Буде? Ну, тоді, тоді вздовж тієї грядки та й.
Так.
Ну, щас побачимо, як воно в нас вийде. Так, ну якось так. Закопали, сухою землею закидали. О, розсада готова. Тепер робить тут дирочки і садити, і поливати. Ох і земля. Земля чудо горить під руками. Ох, земляні бурі. Ось так воно все робиться. Закопалося, прикопалося. І можна висаджувати. Ну, саме трудніше висаджувати, мабуть. Да, дід?
Що?
Висаджувати трудніше, чим копати, чи ні?
Ні, то вже легко, блядь.
Легше, а ти думаєш?
Да, блядь, садив.
Да?
А що?
Та, та ти що, бо ти ж не садив, я весь час садила, то я знаю, як воно, як спина потім болить.
Вона в мене питає. Ну ти ж ти мене питає. Не дуже.
<laughs> Да, не дуже. Бо ще дирочки поробиш, а тут того розрізи мені.
Може.
Може, може, даже, даже. Та й посадимо. А росте в нас багато полуниці, що ми з нею будемо робити?
Без жерти.
<laughs> Та, й не сильно воно. Як є, то не сильно й хочеться. То як нема, то хочеться, а як є, то. Та що ми будемо? Е, Головне, що позастеляли, щоб н- на городі не ріс бур'ян. Та й все, та й красота. Правильно. Отак весь город застелить.
І що, велика?
Бур'яну, бур'яну не буде. Дирочки робить і садить там, що там. Помідори, огірки, капусту. Ну, цибулю, мабуть, не посадиш, хіба що рядком. Так, ладно, дід. Піду я по воду. Все треба полить тут. Піду я по воду, бо вже сонце сідає. Ось у мене ще й зелений цей. Баштан ще зелений у мене. Кабачки цвітуть. І сонце ховається вже. Прохолодно стає. Отак то. Помідори, воно ще є трохи зелених. Кавунів ще стільки воно їх лежить. Ну, нехай лежать, їх поприкопую для добрива якогось. Ну, ці кавуни, дивись, скільки їх багато тут. Поприкопувати, а куди ж викидати чи що? Я ж на городі не замітаю, я все прикопую в землю, хай йде. Бо деякі хазяїни тут у нас городи замітають, а потім копають. Це взагалі приколи якісь. А це, що осталося, все прикопать його, і хай там собі перегниває. Та й все. Так, пішла я далі. Кіт художником устроївся. Так. Кружочки, кружанки. А потім будуть отакі дирочки. Попортить усе полотно. Сорок кущів надо, а я не знаю, скільки в мене є. Ну, коли будуть, тоді й досадимо.
Не досадньо.
Да. У мене, може, половина і є, а може і більше, не знаю. Ну, ось посадю. Як дід тут закінчить уже, потім я під вечір його висадю. Побачу, скільки воно нас займе. Нормальні дирочки. О, будемо, будемо полуничку вирощувати, да, дід? О, дід так старається, красиво малює.
Не дуже, ну так.
Ну, як виходить, да? А чого ти не роздінешся, так сонце смалить.
Так, ладно, дід, малюй. Перестане так смалить, тоді я висадю. Поняв?
Як схоче.
Ну, як схочу. Як схочу. Давай тоді. Так, а це вже я посадила. Стільки в мене було моєї розсади. двадцять п'ять кущиків було. Ну, там не хватило. Коли буде, тоді й досадить можна. Ну, мені це ще не все. Мені ще треба п'ятдесят кущиків полуниці. Дивилась, дивилась, ніде не можу заказати. Що за горе таке? Щось не виходить в мене заказати. Ох, а надо. Десь таки будемо шукати. п'ятдесят штук ще надо. Бо там ще латка така, більша трохи, вже підготовлена. Тільки розсади не хватає. Отак гарно зробив дід, щоб і бур'ян не ріс, щоб можна й поливати. І нехай росте. Так гарно, коли воно росте, червоніє і смачне таке, така гарна ягідка. Так, <coughs> буду шукати. І ще собі п'ятдесят кущиків треба буде. Так, всім пока.